Кожен, хто причетний до цього та інших ракетних ударів проти України, будуть знайдені і притягнуті до відповідальності. Слава Україні!
Героям слава! Зараз з нами на зв'язку Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Сьогодні знову був обстріляний центр міста і в результаті окремі мікрорайони Херсона, тридцять п'ять населених пунктів області були тимчасово відключені від електроживлення під час масованої ракетної атаки Росії на Україну. Це, як повідомив голова Херсонської О В А Ярослав Янушевич, були вимушені заходи, щоб вберегти енергетичні об'єкти. Чи поновлюють зараз електропостачання, під, повертають світло в домівки херсонців? І чи можете ви підтвердити інформацію про те, що мінометний обстріл продовжується на даний момент, от прямо зараз, коли ми з вами говоримо?
Так, ну воно по мінометному обстрілу, він то прикр... ну, воно, ці вибухи прекращаються, потім знову починаються. Ну, ми вже тут трошки, ну, не, не можна привикати, звикати до цього, ну, але ми трошки звикли вже. Ну, а будемо надіятися, що чекаємо на гарні новини, що ніхто не загинув чи і не постраждав через ці обстріли. Але, ну, на вісімнадцяту годину е, поранені дві людини вже. І, на жаль, російські обстріли для Херсонщини – це реальність кожного дня. І ми разом з, усі, з усією Україною, зі світом дивимося на цей, на наслідки цього ракетного сьогоднішнього терору е, по Дніпру, особливо, де ще невідомо, скільки загинуло дітей, людей. Але, ну, станом на зараз у нас є на Херсонщині дві людини постраждали. Вона в Херсоні, в Херсонщині, на Херсонщині армія Р Ф атакувала Гаврилівку, Херсон, протягом дня Берислав, Тягинку, Старосілля, Велику Олександрівку. Всього десь приблизно було шістнадцять обстрілів. Пошкоджені будинки, витік газу був. Також зачепило колектор міських очисних споруд.
А скажіть, будь ласка, обстрілюючи населені пункти, от, зокрема, коли ви згадали Гаврилівку, це ближче за Бериславом, ближче до Нової Воронцовки, дуже знаю добре ці місця, а вони стріляють, просто знищуючи населені пункти і будинки цивільних людей, чи вони з- намагаються цілити у наші Збройні Сили України?
Зараз одна... Дивіться, ми були от, ну, саме недавно на, на неділі, яка була, то ми були разом з Ярославом Янушевичем саме в Гаврилівці, і ми не бачили там наших військових, наших хлопців. Тому я можу з впевненістю сказати, що вони стріляють саме по, по цивільним, по навіть там інфраструктури нема, це тільки будинки. Будинки і люди, наші селяни, які там живуть, які залишились там, якісь повертаються. Така ситуація. Ну, це не, це не по військовим, агресія не проти військових, це сто відсотків.
Абсолютно вірно.
Дякуємо вам, Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був із нами.
Дякуємо.